Змагання з плавання після тривалої перерви. першого липня у Бориспільській дитячо-юнацькій спортивній школі провели відкриту першість «Золота рибка». Участь у спортивному заході взяли близько сто двадцять плавців.
Змагання ми проводимо в двох вікових категоріях. У нас є найменші дітки, це дві тисячі тринадцятий рік і менші. І друга категорія зараз ми проводимо ці змагання, дві тисячі дванадцятий рік і старші.
Діти змагалися у чотирьох видах плавання – кроль на грудях, кроль на спині, брас та батерфляй. У цій програмі учасникам треба пропливти дистанцію п'ятдесят метрів батерфляєм, і за бажанням можна було позмагатися ще в одному або кількох видах спортивного плавання. Однак найбільше дітей обрали саме стиль кроля. Тренерка з плавання і головна суддя змагань Ірина Самсонова каже, що в організації таких заходів під час війни є свої складнощі, а саме можливі повітряні тривоги.
Хочеться зробити дітям свято, хочеться підтримати батьків з тим, що у нас два роки, три роки коронавірус. Батьки не бачили, як діти їхні плавають. І це дуже прекрасна нагода, що батьки побачили своїх дітей за цей тривалий час. Мало того, що ми не тренувались під час війни, коли вона була більш обширна, скажімо, на нашій території. Хочеться трошки підняти настрій батькам і дітям, і в кінці кінців десь пошукати той спортивний дух в них, який трошки вже позабув, підзабувся за цей весь час.
Першими позмагалися учасники молодшої категорії. Михайлик, якому всього дев'ять років, займається плаванням вже три роки і каже, що прийшов до басейну разом з братом.
Дуже добре, виходить завжди все краще і краще. Це вже десь треті, четверті змагання.
Хороші результати показав й Дамір. Хлопчик розповів, що не вперше бере участь у змаганнях з плавання і навіть має вже нагороди. На змаганнях Дамір спробував вже свої сили відразу у кількох видах спортивного плавання.
Я люблю купатися, і це мені дуже сильно вдається. Коли я сижу, я дуже багато енергії поповнюю. І так я проплив е, спину і кроль.
Поділилися своїми враженнями та розповіли про тренування також і Маргарита, Таїсія та Злата.
У нас тренування йдуть дві з половиною години. Одне тренування. Нам там задають завдання, і ми плаваємо брас, робимо старти, повороти. Отрабатуємо тумбочки, да. Я півтора года учусь, це мої тільки другі змагання. Я хочу, щоб в мене максимум було хоча б тридцять медалей. <laughs>
Після закінчення змагань серед молодшої категорії розпочалися змагання серед старшої вікової категорії.
Мені здається, буде дуже-дуже-дуже, бо ми на це й розраховуємо, бо тут достойний рівень у дітей наших спортсменів, є і е, треті дорослі розряди, і перші, і другі. Тобто, я думаю, тут суперництво буде видно. Якщо малюки в нас плили, і це було таке ще допливання в деяких випадках, то тут, я думаю, що тут суперництво буде. Я надіюсь, буде шум, буде підтримка, буде все. Я, я так, я так хочу.
Як й прогнозували тренери, суперництво відчувалось навіть у повітрі. Поки одні змагаються у воді, інші готуються та роблять розминку. Тим часом, як група підтримки на трибуні аплодувала та вигукувала імена учасників. Владислава чекає своєї черги і зізнається, що майже не хвилюється, адже впевнена у своїх силах.
Якщо ти майже не тренуєшся, то ти пливеш повільніше за твоїх суперників. А якщо без тренувань, то це нереально перемогти своїх суперників, я так вважаю. Коли я пливу, я взагалі забуваю, що робиться назовні. І це допомагає так. Я стараюся пропливти швидше, і за допомогою цього я забуваю, що твориться навколо. Лише коли включається повітряна тривога, тоді я боюся і тікаю.
Володимир прийшов вперше до басейну, коли йому було всього п'ять років. Згодом йому сподобався цей вид спорту, і він почав займатися плаванням регулярно. Зараз хлопець має чимало нагород, щоразу намагається встановити особистий рекорд. Його найкращий результат батерфляєм – п'ятдесят метрів за тридцять одну цілу і дванадцять сотих секунди.
М, Плавання це вже як життя моє. М, Щось більше, ніж просто спорт. Тренуюсь е, кожен день, е, щоб бути завжди в формі і ставати краще, все краще і краще. М, Треба дуже усердно тренуватися перед змаганнями. І десь е, за неділю, за п'ять днів трохи відпочивати перед змаганнями, щоб бути в формі.
Тренер – це важлива людина для кожного із спортсменів. Про своїх тренерів діти завжди розповідають лише з теплотою.
Піддержує завжди на тренуваннях, завжди рядом. Е, Ну, треную, тренує дуже гарно. Це вже як друга мама.
Діти зізнаються, що плавання для них як стиль життя. І більшість додають, що не уявляють себе без цього виду спорту. Аріна – одна з тих дітлахів, які прийшли до басейну, коли ще зовсім не вміли плавати.
Взагалі я йшла на плавання, щоб просто навчитись плавати, тому що я е, в дві тисячі, у дві тисячі п'ятнадцятому році чуть не потонула.
У басейні діти проводять значну частину вільного часу, довго готуються і тренуються до змагань. І крім того, ще й знаходять друзів.
З плавання у мене, напевно, ну, у нас команда така невелика, всього чотири чоловіка, і з цими я спілкуюсь. Коли когось із нас визивають на запливи, ми стоїмо е, поруч і підтримуємо словами, що все буде хорошо.
Основною метою змагань є виконання розрядних норм, підвищення рівня спортивної майстерності плавців різних вікових категорій та підбивання підсумків роботи за дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій роки.
Коли ми в школі вивчаємо предмет, то є контрольні зрізи. Так само це сьогодні один із важливих кон- як контроль, як е, любе тренування не може замінити хоча найменшої е, Найменші змагання. Змагання, діти готуються, настроюються, є адреналін і завжди покається результат. І по-друге, також вони працювали певний період, вони можуть зараз покращити свої особисті досягнення, виконати е, нормативні розряди. І буду радий, якщо я буду писати великий-великий листок для присвоєння цих розрядів, наказ тобто.
Захід організовано Бориспільською дитячою юнацькою спортивною школою за підтримки управління молоді і спорту. Всі учасники у підсумку отримали сувеніри, патріотичні стікерпаки та браслети, а переможці та призери – грамоти і медалі. Серед молодшої категорії було двадцять чотири призових місця, а серед старшої – дев'яносто три. Марина Грицюк, Даниїл Деркач, новини Т Р С Бориспіль.